Вітаю вас, дорогі глядачі, в ефірі проект «Прилучани Особливі». З вами ведуча Власенко Катерина. І сьогодні ми завітали в гості в художню майстерню до відомого українського скульптора Кантур Семена Тихоновича. Доброго дня! Чи не могли б ви розповісти трохи про своє дитинство та про свою юність? Звідки ви родом?
<clears throat> Ну, родом я з села Хорошого Озера, що на Борзнянщині. От, родився в 40-му році. От якраз, ну, батька не пам'ятаю, було 8 місяців, коли пішов на війну і все не. От, закінчив Хорошоозерську середню школу, а потім поїхав у Дніпропетровський, вступив до ДХУ, тоді Державне художнє училище Дніпропетровське. І 5 років провчившись, я закінчив училище, був направлений на Павлоградський завод. Там потрібен був скульптор, але я не попав не по адресу, так сказати. Там кукольний цех був на цьому заводі. Це воєнне підприємство було, і був кукольний цех. І вони кажуть, скульптора. Ну, звичайно, я коли глянув, що це куклами займатися. От я от був там 3 роки, тоді, знаєте, було по диплом видавали тільки через 3 роки, коли відпрацюєш.
А зараз ви працюєте над меморіальною дошкою братам Ревуцьким. А не могли б ви розповісти, як саме відбувається процес створення, наприклад, ось цієї саме меморіальної дошки?
Ну, робиться ескіз, бачите. Ескіз, я їх поєднав, так як вони музиканти обидва. Ну, той теоретик більше, Дмитро, ну, такий з великої літери теоретик, от, критик. От, а цей композитор Левко. От, і я їх об'єднав, щоб, ну, на перший, ну, могли повісити чи встановити. От, встановити дошку одну, одному, а тоді другу. Ну, якось не цікаво, і перебігаєш отсюда. Я їх вирішив об'єднати, як книгою, от дві дошки в одну з'єднати. От тут виступає такий пілон, от орнамент український йде, тому що це два були такі українці, цього вбили, правда, от КГБісти.
От. І тут для квітів така полиця робиться. От. Це ліпиться зразу з глини.
Угу.
От. А потім знімається форма. Хлопці, ви високі. А ну, достаньте воно. Один, да. Там два їх, один крайній, бери, він легший. От ліпиться зразу. Гнатенко. Ліпиться з глини. Бачите, матеріал такий, самий обикновенний. От, Катя, дивись, що. От. Потім знімається форма. Тобто отак заливається гіпсом, бачите, як попало. Заливається гіпсом. І оцю штуковину я везу на завод. І сюди роблять воскову модель. Отака, ну, товщина буде металу, це десь отака десь 6 міліметрів. От. Потім ну, є така маса там, маршаліт, наноситься, потім виплавляється віск, а оця, ну, площина вся заповнюється бронзою тоді, у тому маршалітовій формі, тому що гіпс, по гіпсу не можна, він не витримує температури такої, тому потрібно робити форму. На восковій формі можна підправити, ще що-то там підкоректувати. От, ну, от така проста, на перший погляд.